Доброго вам здоров'я, шановні! шосте листопада. Сьогодні в нас день Павла, архієпископа Царгородського. Якщо в цей день багато снігу, то зима буде сніжна. А якщо просто сніжить сьогодні, ну, наприклад, почав падати сніг, це означає, що зима буде сніжна і добра для озимини. шостого листопада наші предки уважно спостерігали за природніми прикметами, щоб передбачити майбутню погоду і зимові умови. Якщо ворони збиралися в зграї, це означало швидкий снігопад. Водночас воркування голубів обіцяло тепло на кілька днів. Перший сніг в цей день означав сніжну м'яку зиму, як я вже сказала, а якщо ж день видавався теплим, це було доброю ознакою того, що великі морози цієї зими не настануть. Особливо важливою була віра, що річки й озера в цей час починають вкриватися першою кригою. Люди вірили, що сам святий Павло спускається з неба, щоб закрити воду льодом і підготувати природу до зимової сплячки. Щодо традиційних заборон, то шостого листопада не рекомендувалося з'ясовувати стосунки, особливо зі старшими, не можна підвищувати голос чи сваритися. Не можна було пліткувати або займатися інтригами, а також заборонено ображати тварин, і це вважалося дуже поганим знаком. Відмовляти в допомозі цього дня до нещастя. За народними прикметами також не варто було брати або давати гроші в борг, здійснювати великі покупки або вирушати в далеку дорогу. А ось що слід було зробити цього дня – це одягти новий або щойно випраний одяг, щоб удача супроводжувала цілий рік. Для зміцнення здоров'я радили з'їсти яйце або страву з яєць, адже це обіцяло захист від хвороб. М'ясо ж, навпаки, краще було не вживати, щоб уникнути недуг. І ще одне важливе повір'я – будь-яка обіцянка, дана шостого листопада, обов'язково повинна бути виконана, інакше можна втратити довіру і везіння на цілий рік. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських стародавніх вірувань, знань, традицій, обрядів. Що можна робити, я розкажу сьогодні, що не можна робити, так само розповім. Тому, будь ласочка, це відео до самого-самого кінця додивіться, обов'язково ставте йому лайки, вподобайки, якщо ваша ласка. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, бо саме тут ми з вами розбираємо українські справжні традиції стародавні. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, за цю чудову нагоду сьогодні, шостого листопада, в Україні говорити, в нашій суверенній Україні говорити українською мовою і розбирати українські традиції. Слава Україні! І я починаю.
Павло Перший, також відомий як Павло Константинопольський або Сповідник Павло, був однією з видатних постатей четвертого століття. Він відігравав ключову роль в становленні християнства у Візантії. Походивши із Солуня, він почав свій шлях як писар і диякон при Константинопольському архієпископі Олександрі. Після смерті останнього Павло був обраний на його місце, ставши архієпископом Константинополя в період, коли аріанство активно боролося з ортодоксальним християнством. Однак його правління не було безхмарним. Імператор Констанцій Другий, підтримуваний аріанськими єпископами, кілька разів усував Павла з престолу. Незважаючи на це, він не здавався. В триста сорок першому році Павло вирушив до Риму, де зустрівся з Афанасієм Олександрійським, також вигнаним через аріанські інтриги. Разом вони звернулися до папи Юлія Першого, який скликав синод, що виправдав обох святих і наказав повернути їм їхні кафедри. Проте аріани продовжували переслідувати Павла. Після смерті аріанського єпископа Євсевія Павло ненадовго повернувся до Константинополя, але його знову вигнали. Останні роки життя він провів у вигнанні, де страждав від жорстокого поводження. У Вірменії Павло був приречений на мученицьку смерть. Шість днів його морили голодом, а потім задушили. Павло Константинопольський шанується як святий в православній та греко-католицькій традиціях, залишивши по собі спадщину віри й стійкості в боротьбі за істинне вчення християнства. шостого листопада, коли православні вшановують святителя Павла Сповідника, традиційно відзначався початок льодоставу. Саме цього дня наші предки помічали перші ознаки того, що річки починають сковуватися льодом. Для рибалок Великого Лугу цей момент був важливим, оскільки він означав підготовку до зимової риболовлі. Унікальність плавнів полягала в тому, що льодостав тут тривав лише вісімдесят п'ять днів, значно менше, ніж в інших місцях. Селяни і рибалки готували снасті для зимового промислу і заготовляли лід, який був важливим для збереження вилову. Цікаво, що сучасні рибалки, які щороку виходять на зимову риболовлю, вважаються нащадками запорозьких козаків, які колись вели промисел на цих самих землях. Запорожці були відомі своєю тісною прив'язаністю до річок та плавнів, де вони не тільки захищали свої землі, але й забезпечували себе багатим уловом. Після льодоставу у Великому Лузі завжди наступав час для заготівлі льоду, оскільки повінь і зміни в плавнях могли зробити звичну географію невпізнаваною.
У такі дні, як шосте листопада, рибалки перевіряли свої снасті і готувалися до сезону, щоб удача їх не підвела. А вже навесні, коли приходила повінь, вона до невпізнаваності змінювала обличчя Великого Лугу. Плавні ставали ще більш загадковими, створюючи плавучі острови і нові озера. Спроби покласти цей мінливий край на карту часто зазнавали невдач, але це ніколи не зупиняло місцевих від риболовлі, яка приносила їм щедрі дари природи. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в дельті Дніпра, пізно восени, існував незвичайний спосіб лову коропів, який полягав в тому, що рибалки буквально ловили рибу руками. Вони брели по мілководдю, уважно і обережно ступаючи ногами, і як тільки натрапляли на косяк риби, просто витягували її поштучно з води. Це було одне з тих умінь, які передавалися з покоління в покоління, демонструючи, наскільки тісно люди були пов'язані з природою. Ще екзотичнішим способом лову є ловля риби ногами. Цей метод використовують у вузьких, глухих місцях водойм, де риба, відчувши наближення рибалки, намагається проскочити між його ногами. В цей момент потрібно швидко і міцно затиснути здобич. В Азовському морі таким способом ловлять бичків. Рибалка буквально наступає на рибу, не даючи їй втекти. А в піщаних водоймах подібним чином ловлять раків, використовуючи ноги, щоб притиснути їх до дна. Про лід в нашого народу існує легенда, і з цим погоджуються етнографи. Колись на нашій землі жили крижані люди – ліди. Ліди або крижані люди – це дванадцять давньоукраїнських общин, які об'єднав наддніпрянський воєвода на ім'я Лід. Під лідовим керівництвом ці племена вирушили на нові землі, спочатку до Малої Азії, а згодом до Північної Італії. Там вони взяли активну участь у створенні давньої держави, відомої як Етрурія. Ці племена, об'єднавшись, заклали основи цивілізованої держави, яку поділили на дванадцять округів, що відповідало кількості лідійських племен. Головного воєводу обирали всі дванадцять племен, а кожен округ очолював старшина, який керував місцевими справами та представляв інтереси свого племені. Жителів цієї держави називали етрусками. Кожен округ мав своє племінне віче, де приймалися важливі рішення, що забезпечувало участь кожного племені у в керуванні державою. Етрурія, заснована на єдності та взаємоповазі дванадцяти общин, стала важливою цивілізацією свого часу, відігравши значну роль в історії давньої Італії та Європи. Але ми повертаємося до України. Що не можна робити сьогодні?
шостого листопада православні вшановують пам'ять святителя Павла Сповідника. Наші предки вірили, що цей святий є особливим заступником і покровителем військових моряків, тому в цей день молилися за їхнє благополучне повернення з морських походів. В цей час року на річках починає ставати перший лід, що знаменує початок зимового сезону. Рибалки цього дня ретельно перевіряли свої снасті для зимової риболовлі, оскільки вірили, якщо не підготуватися належним чином, то удача в риболовлі буде обходити їх всі три місяці зимові. Полювання ж на Павла не віталося. Наші прадідусі вважали, що вбити звіра шостого листопада означає втратити удачу аж до другого квітня, до Дня Тита. Незаміжнім дівчатам також слід було бути обережними. Не варто було ночувати сьогодні в чужих домах, навіть у близьких подруг. Люди вірили, що, залишаючись на ніч у когось, можна випадково залишити в цьому домі своє щастя. Чоловіки цього дня теж мали бути насторожі. За народними повір'ями, шостого листопада нечиста сила може набувати вигляду прекрасної незнайомки. Щоб уникнути неприємностей, не варто залишатися з такою красунею наодинці, оскільки її чарівність може стати пасткою. Крім того, шостого листопада цей день вважали невдалим для будь-яких фінансових операцій. Люди були переконані, якщо цього дня взяти в борг, потім доведеться постійно позичати ще і ще, а якщо дати гроші в борг, повернути їх буде дуже складно. Тому фінансові справи варто було відкласти на якийсь інший день. Сьогодні не можна говорити надвечір про жахи, нечисту силу і всякі страсті. А хто ослухається, до того прийде баєчник. Це злий домашній дух, що живе в уявленнях східних слов'ян, своєрідний сновида, який з'являється в темряві ночі, особливо після розмов про жахи та нечисту силу. Його присутність завжди передвіщає тихий плач або глухий стогін, які наповнюють кімнату зловісною атмосферою. Баєчника уявляли як маленького діда з сивою бородкою, клишоногого і неповороткого. Кажуть, що він приходить босим і ставить себе над головою сплячого, розпрямивши свої руки. Цей злий дух водить своїм шершавим дотиком доти, поки жахливі розповіді не оживуть у снах, змушуючи людину прокидатися з криком, всі у холодному поту. Якщо запалити свічку, можна помітити тіні на стіні, що поступово зменшуються. Це, як вірили наші предки, і є баєчник.
Є таке повір'я, що закликати його не варто, бо це може призвести до хвороби. В кожному домі, де мешкають баєчники, їх декілька, а вождем усіх є вусатий дідюган на ім'я Перебаєчник, який має вуса довжиною з руки. Коли він береться за своє діло, то може задушити своїми вусами. Захистити від цих злих духів здатен лише знахар, який знає магічні закляття, що можуть відвести нечисту силу та повернути спокій у домівку. Іменини шостого листопада у нас відзначають люди з такими іменами: Серафима, Олександра, Єфросинія, Аліса, Олеся, Клавдія, Анатолій, Гавриїл, Арсеній, Віктор, Микола, Василь, Костянтин, Герман, Микита, Лука, ну і, звичайно, Павло. Ім'я Павло має глибоке історичне коріння та значення, яке простягається через різні культури і епохи. Воно походить з латинського слова, з латинської мови, що означає «малий» або «скромний». Ця характеристика надає імені особливого символізму, адже носії імені Павло часто вважаються скромними, але водночас сильними особистостями. Ім'я Павло дуже популярне в християнстві завдяки святому апостолу Павлу, який відіграв ключову роль у поширенні християнства в перші століття. Він був не лише учнем Ісуса Христа, а й одним з найвпливовіших проповідників, які формували ранню церкву. Його діяльність і послання залишили значний слід в християнській теології та культурі, що ще більше підвищило популярність цього імені серед вірян. Люди з ім'ям Павло часто вважаються мудрими і спокійними. Їх відрізняє здатність до глибокого аналізу і розуміння інших. Вони можуть бути досить серйозними в своїх переконаннях і принципах, але в той же час мають добрий гумор і вміють розважити оточуючих. Це ім'я часто асоціюється з лідерськими якостями, адже Павло має вміння таке вести за собою людей і надихати їх на великі справи. Павли також славляться своєю відданістю як у дружніх стосунках, так і в родині. Вони зазвичай є надійними партнерами та друзями, завжди готовими прийти на допомогу у важкі часи. Однак вони можуть бути й дещо впертими, адже схильні дотримуватися своїх принципів, навіть якщо це призводить до конфліктів. В сучасному світі ім'я Павло продовжує залишатися популярним і вживається в різних формах і варіантах, в різних мовах та культурах. Це ім'я носили і носять багато видатних особистостей, які досягли успіху в різних сферах життя, від науки до мистецтва. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Це в нас шосте листопада, слава Богу, воно прийшло, ми його з вами <laughs> пережили. Та завтра буде новий день, він буде не менш цікавий.
Взагалі, як я вже казала, здається, вчора, що листопад дуже цікавий місяць, і ми розуміємо, чому дуже багато містичних історій пов'язано, от починаючи з листопада і аж до весни це все буде майже щодня якісь оповідки про якісь нечисті сили, якісь злі духи. Чому? Тому що було темно, день скорочувався, ніч ставала довшою, і через те у темряві щось вижалося постійно. Ну, воно і зараз <laughs> інколи вижається людям. Через те і були такі вірування. І, зрештою, виходити на двір було не дуже безпечно. Тому люди старалися вдома більше знаходитися. Тому отак от будемо цікаво дізнаватися щодня. І завтра так само я чекаю вас на цьому каналі, щоб розказати вам про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!